Привіт, друзі! Неділя, я в Києві, і вихід на книжковий ринок на Почайній майже обов'язковий. Тож дивіться для тих, хто не в курсі, як сюди приїхати. Це станція метро Почайна, ось там от сама станція. І ми з вами повинні пройти ось туди. І от ми вже на вході в ці ряди. То ось там далі, в принципі, стандартна бложка. А ось цей ряд такий справа від мене зараз. Тут можна купити вініл. Ну що, друзі, з платівками поки що облом. Чи то я прийшов рано, 9 ранку, чи то довго сплять продавці, але піду сюди трохи пізніше. Зараз йдемо з вами на бложку. Це виглядає це так, ну, люди торгують столами. Ну, от підійшов ближче, бачите, тут книжки, посуд, фототехніка. Трохи від радіоринку, як бачите. І тут платівки є. Якщо підслухав розмову двох бабулек, які роздивляються якісь приправи, каже, так вона ж просрочена. Так і ми скоро будемо просрочені, так що піде. Виглядало все як в Індії, коли люди торгують вздовж дорожнього полотна. І от в цій частині ринку я зустрів всього-навсього трьох продавців вінілу, так що йти сюди для того, щоб закупитися, меломану точно не треба. І ціни були ну дуже неадекватні, скажімо так. Скажу вам, що це, скоріш за все, якесь об'єднання людей, таке ком'юніті. Вони підтримують один одного, кажуть, як розкладати правильно товар. Це справді такий музей на покривалі, я б сказав. Ще одна підслухана розмова, чувак підходить до бабуськи і каже, мені що-небудь на 100 гривень. Вона так, а що вам потрібно? Ви мене почули? Мені що-небудь на 100 гривень. Може, це такий соціальний проект підтримки людей? Тут, до речі, і кафешка працює, і машини їздять. Так, друзі, трохи був неправий з точки зору, що сюди не треба заходити, бо я зайшов і побачив ось таку людину. Це Вадим Гліна. Ми знайомі були в Фейсбуці, а зараз ми вже познайомились очно.
Ближче.
Ближче. Так. І так, тут є що вибрати платівок. Отак от, друзі. 11 ранку, бложка в самому розгарі. А у Вадима Гліна я забрав ось таку платівочку. Це від Кацисик. Буде поповненням моєї колекції. І ще одна зустріч сьогодні. Олег Гасіч. Отак от. Да. Тут багато чого цікавенького є. І в новому стані, і вживані платівки. Ну і, друзі, на закінчення ще одна веселенька точка, де можна багато чого цікавого придбати. Ну що, показую свій улов на сьогодні. Ось такий Супермакс. Ось такий Форінер, агент провокатор. І та платівка, яку я вже вам показував. На сьогодні все. Слухайте якісну музику.